Квартира на Жасминовій, і встановили нашу перегородку. Маємо таку красу, яка перетворює нашу кухню-вітальню на окремі, на окремі наші приміщення. Розділяє зону вітальні і кухні з двох сторін. Спеціально в дизайні ми передбачали ширину цієї стінки, щоб можна було заховати перегородку повністю. Отож, складаємо назад. Все гарно зафіксувалось і маємо перегородку тут складено. Все просувається по стелі. І все, бачите, так акуратненько сховано.